Херсонка Марія Ященко до окупації рідного міста працювала фотографом. Зараз у Тернополі допомагає у благодійному фонді. Каже, переїхала у квітні і вже через тиждень почала ліпити вареники для захисників.
Спочатку, щоб зайняти свої думки щось роботою, по-перше. По-друге, для людей.
Це моя Арсен команда.
Люди кладуть життя за нас, за наше місто, за всіх, оборонять нас.
Моя Арсен команда.
Ну, треба хоч якусь лепту, хоч невеличку. Я не можу тримати зброю, але можу допомогти, допомогти чимось іншим.
Разом з Марією ліпити вареники приходить син Тимур. Хлопчик не тільки катає тісто, а й долучається до пісень, які тут часто співають під час приготування.
А ми на славу Україні. Гей, гей, розвеселимо.
Кажу, ця справа розкачувати тісто тобі, як вона? Важка чи ні?
Вона важка, нормально. Приходьте до нас, допомагайте.
Ліпити вареники з картоплею для захисників почали з перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Справу започаткував власник кафе. Згодом до неї почали долучатися мешканці будинку, розповідає голова О С Б Б Леся Глинська. Зараз колектив наполовину складається з місцевих, наполовину з переселенців. Спочатку збиралися щодня, зараз кілька разів на тиждень, говорить жінка.
За цей час наліпили більше півмільйона вареників. Возить власним транспортом пан Юрій, власник Едери, доставляє волонтерські центри, а вони вже розподіляють, куди їхати – на Харківщину, Запоріжжя. Багато наших вареників були, навіть доїжджали до Мелітополя зразу, коли можна було доїхати, довезти це все.
Пані Богдана приїхала зі Скадовська до Тернополя нещодавно. Каже, як тільки побачила оголошення про те, що потрібна допомога, відразу прийшла.
Щоб перемогли, щоб звільнили нашу Херсонщину, щоб ми вернулися додому.
Найулюбленіші які?
Е, картопля з сиром.
Професор Західноукраїнського державного університету Володимир Горин теж з першого дня приходить готувати вареники. Каже, радіє від того, що тут є люди з різних куточків України.
Дуже така в нас атмосфера доброзичлива, на мою думку. Ми стараємося якось розрадили, розрадити е, одне другого. От як от колеги недавно казали, старші жінки, вони казали, ми е, любимо наш кулінарний десант за те, що він, ви зігріваєте нас теплом.
Леся Глинська каже, всіх їх об'єднує одна мрія.
Чим швидше, щоб була перемога, накрити оцей наш стіл довгий білою скатертиною, і всі дівчатка поз'їжджаються: Харків, Краматорськ, Київ, Херсон, всі міста, які з нами тут були, ліпили вареники для наших військових.
Остання партія вареників для захисників поїхала на Харківщину, говорить Леся Глинська. Працюватимуть і надалі та чекають всіх, хто захоче долучитися. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.